Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сімдесят третя доба широкомасштабної війни Р Ф проти України. За минулу добу ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах три ракетних та шістдесят чотири авіаційних удари. Задіяв для ураження тисячу сто шістдесят вісім дронів «Камікадзе». На Херсонщині у результаті обстрілів російських військ постраждали десятеро людей. Серед них рятувальник. На Мирноград на Донеччині росіяни скинули дві керовані авіабомби. Вони влучили у п'ятиповерхівку та заклад освіти. Щонайменше одна людина загинула, семеро поранених. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Перспективам збройного опору України та підтримці нашої держави всім демократичним світом та Північно-Атлантичним альянсом, зокрема, присвятили традиційні підсумки тижня голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк та журналіст Дмитро Гордон. Так, Арсеній Яценюк наголосив, що НАТО перебрало від національних урядів на себе компетенцію по координації всіх військових зусиль по постачанні Україні військового обладнання, амуніції та зброї.
Якщо зараз Рамштайн у нас була, це не юридично, це не юридично зобов'язуюча структура. НАТО для країн-членів НАТО – це юридично зобов'язуюча структура. Тобто це означає, що тепер НАТО стало ключовим гравцем, який буде вимагати у своїх членів отримання грошей і озброєння і передавати ці гроші і озброєння Україні. Це вже є зобов'язання країн-членів Альянсу перед НАТО, а не перед Україною. А далі зобов'язання НАТО перед Україною.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Про еф шістнадцять безпосередньо я був якраз в залі, де виступав державний.
До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася з героями. Солдата Віталія Катана, воїна військової частини А дев'яносто дев'ять тридцять вісім, в останню дорогу провели на кладовище в Садгорі. Молодшому сержанту Івану Ставілі, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, останню шану віддали у селищі Глибока. Із солдатом Маковійчуком Іваном, воїном військової частини А сорок один двадцять три, прощання відбулося у селі Лашківка Чернівецького району. Солдату В'ячеславу Рудому, воїну військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят, останню шану віддали в Кельменцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
День української державності встановлений указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Свято пов'язане з днем вшанування пам'яті київського князя Володимира Великого, який обрав православну віру та впровадив її в Русі, та днем хрещення Русі України. У День української державності у Чернівцях відбулися молебень та вшанування пам'яті усіх захисників та захисниць, які віддали своє життя за Україну. На заході зібралися представники місцевої влади, військові, правоохоронці, небайдужі буковинці та духовенство.
З князем Володимира пов'язана та, що практично нам відкрилося спасіння життя, бо ми його, ми його називаємо рівноапостольним. Якщо ми візьмемо апостола Павла, то практично він прирівнюється до апостола Павла, бо ми апостола Павла називаємо той, який навертав поган на святу Христову віру. Так? Отже, і так само наш князь Володимир був поганин, став дитиною Христа і повернувся і почав провадити нас, нашу країну, до свіття, до спасіння, до вічності.
У наш час, коли українці виборюють незалежність нашої держави, це свято має особливо важливе значення, зауважують представники влади.
В період, коли Україна відстоює свою незалежність, територіальну цілісність, такі свята, як сьогоднішні, є надзвичайно важливими, адже вони говорять про давню історію державотворення в Україні. І на сьогоднішній момент, той період, який ми проходимо, він ще більше стверджує нашу державу і надає сил. На сьогоднішній момент я впевнена, що кожен знає і розуміє, що саме ті задатки, які були закладені під час хрещення Русі, вони поставили основу нашої держави. І саме за державність на сьогоднішній момент наші хлопці і дівчата на сході України кожен день своїм кров'ю, своїми силами відстоюють наш суверенітет і нашу державу. Тому в період війни однозначно надзвичайно важливо відмічати такі свята, надзвичайно важливо відстоювати і кожен день доказувати, що державотворення – це не те, що дано тільки історію. Державотворення – це процес. І в цьому процесі приймає участь абсолютно кожна людина.
До слова, цього року День української державності ми вперше святкуємо в нову дату – п'ятнадцятого липня, у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря.
Українську державу, за її народ, за захисників.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Масштабний патріотичний фестиваль «Брама Черна» відбувся учора, чотирнадцятого липня, у Центральному парку Шевченка. Тут протягом дня чернівчани та гості міста мали можливість ознайомитись з військовою технікою та оснащенням наших захисників, долучитись до різноманітних майстер-класів, скуштувати страви польової кухні, переглянути художні виставки тощо. Так свою фотовиставку представив чернівецький журналіст В'ячеслав Хабайло. До неї увійшли два десятки знімків, зроблених на початку повномасштабного вторгнення на деокупованих територіях.
Фотографії з фотовиставки «Мій будинок влучив снаряд».
Ця фотовиставка була ще представлена в дві тисячі двадцять другому році. Це звільнення Київщини. Є і деякі фотографії з Харківщини.
Зокрема, дві фотороботи журналіста В'ячеслава Хабайла були представлені як лоти на благодійному аукціоні, який провели у рамках фестивалю. До слова, це вже другий аукціон, організований за ініціативи Чернівецької обласної військової адміністрації та представників громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України».
Сьогодні поєднано два заходи. Це проведення благодійного аукціону і благодійного фестивалю. Обидва заходи направлені на саме основне, це на підтримку наших Збройних сил України.
Відвідали благодійний захід представники влади, підприємці та волонтери міста, які безпосередньо долучилися й до перебігу чергового благодійного аукціону.
Це не перший аукціон. Взагалі на всіх аукціонах я купую, традиційно купую гільзи, розмальовані гільзи. З останніх робіт, які більше всього мені до вподоби, це роботи Сторожинецької художньої школи. Хотілося б, щоб мешканці, наші підприємці були більш активні на таких аукціонах і допомагали. На сьогоднішній день кожен знаходиться на своєму місці, кожен може, може робити те, що потрібно для армії.
Відтак, цьогоріч на фестивалі зібрали сто дев'яносто тисяч гривень, які спрямують на потреби буковинських воїнів дев'яносто другого батальйону сто сьомої окремої бригади сил територіальної оборони. За виручену суму планують закрити найнеобхідніші потреби наших захисників, кажуть організатори.
Ну, на сьогоднішній день є найбільша необхідність в захисті наших військових – це реби і, звісно, еф пі ві-дрони, для того, щоб можна було нищити нашого ворога.
Анна Харабара та Дня ТВА.
Потонув під час купання в озері. Цими вихідними на Буковині трапилась ще одна трагедія на воді. Так хлопець дві тисячі одинадцятого року народження відпочивав з братом на базі відпочинку. Купаючись у водоймі, він зник з поля зору. Пізніше тіло хлопця без ознак життя виявили водолази. Медикам не вдалося його реанімувати. Цими вихідними на Буковині сталися чотири дорожньо-транспортні пригоди. Є потерпілі. Так, тринадцятого липня по вулиці Лук'яновича у Чернівцях кермувальник автівки «Мазда» зіткнувся з машиною «Опель» під керуванням жителя Чернівецького району. Травмувалась пасажирка «Опеля». чотирнадцятого липня по вулиці Січових Стрільців у Чернівцях водій автівки «Рено» не надав перевагу в русі та зіткнувся з машиною «Мерседес-Бенц Віто». Травмувалась пасажирка мікроавтобуса. Того ж дня в обласному центрі водійка «Рено» зіткнулась з авто цієї ж марки під керуванням чернівчанина, а в подальшому допустила наїзд на жінку-пішохода. У результаті травмувалась місцева жителька. Досудові розслідування тривають.
Не задекларувала валюту на один мільйон чотириста тисяч гривень. Так громадянка України прямувала до Румунії через пункт пропуску Порубне-Сірет. Жінка обрала смугу «Зелений коридор», через який мала право провести до десяти тисяч євро. Під час проведення митних формальностей з'ясувалося, що громадянка переміщує через митний кордон України валютні цінності, а саме сорок одну тисячу євро, що на тридцять одну тисячу перевищує дозволену суму для переміщення. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил. На громадянку очікує покарання у вигляді накладення штрафу у розмірі двадцяти відсотків суми, що перевищує дозволену.